Оцінку діям групи молодиків, які скоїли напад на учасників скорботної ходи на честь жертв Другої світової війни. Я нагадаю, поминальну демонстрацію підтримали люди, які пережили страхіття війни, нащадки тих, хто з фронту не повернувся, та просто небайдужі городяни. Вони несли вулицями Дніпропетровська українські прапори, скорботні стрічки та співали національний гімн.
Після формування колони під державними прапорами, кажуть організатори скорботної ходи, на учасників напали молодики спортивної статури. Вони кидали урни в людей та топтали державні прапори. Кирило Дороленко, представник Всеукраїнської молодіжної організації «Студентська свобода», запевняє, заздалегідь звернув увагу на підозрілих хлопців, що гуртувались в різних кутках Європейської площі. Як виявилося згодом, демонстрант мав рацію. Кирило каже, здивувала ще й відсутність допомоги людям з боку приватної охорони, якою кишить центр міста.
Побачити це реально на відео, як приватна охорона, яка має можливості, там є балончики, є дубинки, ще щось, вона прикриває відхід цих нападників. Був свідок, каже, що бачив, як приватна охорона запускає нападників в приватну там будівлю за ротондою.
Проте, кажуть представники національно-демократичних організацій, вони розцінюють цей напад як провокацію. Вважають, хуліганські дії молодиків мали організований характер.
Ці хлопці спокійно, сидячи в такому стані, в полулежачому, в полусидячому стані, мирно, спокійно, по-дружньому, навіть по-родинному віталися з тими правоохоронцями, які намагались, які мали забезпечити нам там, забезпечити порядок. То складається враження, шановні колеги, що це була таки змова держави, влади, змова представників партії регіонів, безпосередньо Івана Івановича Ступака як представника, він вивів просто, як керівник, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області, він вивів своїх подопічних.
Поминальна хода мала закінчитися у парку Калініна, проте, запевняє Віктор Романенко, там на учасників знов чекали.
То ці молодики зухвало, з ухмилками, вони просто стояли і не пускали навіть Беркут. А за Беркутом з прапорами стояли ми в другій шерензі. Беркут не пускали. І тільки коли вже прибіг Володимир Андрійович Сідлецький, і ми вже чули, як він роздає розпорядження і команди в'язати, крутити, заарештовувати, повдягали браслети, то ці хлопці, вони вже пропустили, навіть вони пропустили Беркут.
У громадських та політичних організаціях міста впевнені, хлопці, що так зухвало діяли, дзюдоїсти та мають безпосереднє відношення до спортивного клубу «Тайфун». Виконавчий директор Федерації дзюдо України Данило Волович так прокоментував ситуацію, що склалася.
За 30 лет, которые я проработал тренером, мою фамилию знают во всем мире. И флаг украинский поднимали 200 раз или 300 во всем мире. И я доказал, что я гражданин этой страны, Какой бы национальности я ни был. Понимаете? И когда люди приходят, и тех людей, которые освободили этот город, эту страну, они порочат своим поведением. То есть пришли в черных шлемах какие-то ребята, в черных масках, там закрыли свои лица и начали там рассказывать, какие самолеты бомбили Днепропетровск. Я ответил им, что они фашисты. Что я сказал неправильно? Мы войдем в любое антифашистское движение, все, группа наша, допустим, какая бы эта группа ни была, клуб «Тайфу» или Федерация дзюдо, кто меня поддержит. Я сказал на могилах этих людей, которые погибли, что мы будем защищать то, что они сделали, эти люди. Мы никого не били.
Багато молоді дали відсіч на Європейській площі цим спортсменам. Хтось із цих спортсменів компактно проживає в таких районах, де живе сама ця молодь. І в розумінні особистого захисту вони повинні були одягнути ці маски. Чому? Тому що міліція їх не захистить вечором, коли вони будуть додому. А якщо вони вже напали, мають можливості напати серед білого дня, при сотні свідків, камер, з міліції, проти міліції, да, всіх інших, вони напали, нічого за це не отримали, то що можна сказати, що може відбуватися з людиною, коли вона буде повертатися додому вечором?
Наразі, кажуть ображені, за фактом інциденту було відкрито кримінальне впровадження. Міліція кваліфікувала події 8 травня як хуліганство за статтею 296 частиною 2. Нападникам загрожує строк до 5 років позбавлення волі. Проте, запевняє Василь Сухов, голова Дніпропетровської правозахисної групи, організатори ходи вимагатимуть кримінального впровадження за частиною 3.
Представники громадськості і політичних партій, значить, зробили заяву на ім'я обласного прокурора Марчук Наталії Василівни і окремо на голову СБУ Дніпропетровської області, де виклали всі порушення, які мали місце під час цих подій. Порушення дуже суттєві, це і наруга над символами України, прапором, який лежав на землі і по ньому топтався. Це перешкоди у виконанні державного гімну України, так? Це теж є символ. Так? Значить, це невиконання законних вимог і міліції.
Окрім правозахисних органів, листи, кажуть, отримують і Олімпійський національний комітет України, і Міністерство освіти, науки, молоді та спорту, а також народні депутати від об'єднаної опозиції. Адже представники громадських та політичних організацій міста впевнені, спортсмени мають займатися спортом і не згадувати досвід 90-х. Анна Мандрикіна, Олександр Вернігоров, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.